Знаєш, ніколи не буде найкращого часу. Ніколи не буде вдалої миті. Можна якось востаннє впасти і вже не жити. Можна боятися, лінуватися, можна шукати причини скорботи, іти на ненависну свою роботу і вічно на щось сподіватися. Чесно, тоді без проблем. Все ок. На гробі напишуть стандартні знаки. Ти не зробив лиш потрібний крок або взагалі ніякий. Просто кажу, що життя – це вибір. Мрієш про щось, дай собі шанси. Потім ти скажеш собі спасибі, решта – нюанси. Буде десь важко, це так, напевно. Будуть невдачі, і це можливо. Жодна земля не лякається зливи. Кожне світло зростає де темно, навіть не знаючи справу у фарті. Завжди чергується щастя і горе. Я майже впевнений в тому, що варто, але я не змушую. Просто говорю.